Ані майже сім років. Вона вперше з мамою прийшла у свій новий клас. А з завтрашнього дня дівчинку чекають одинадцять років навчання, цікаві уроки і нові знайомства.
У нас есть уже старшая поддержка во втором классе и первоклашки, которые мы идем вместе все в первый класс. Поэтому друзья у нас есть.
Мама Олена сподівається, що завдяки такій підтримці її донечка швидко звикне до нового колективу і налаштовує Аню тільки на позитив.
Нельзя обижать ребенка, нельзя говорить какие-то плохие слова. Нужно быть добрым и открытым. Это самое главное, самое первое, что нужно знать ребенку.
Також Олена впевнена, адаптація дитини у школі напряму залежить від вчителя.
Первый учитель – это как мама. И э, очень важно, чтобы человек был добрый, теплый, мог ребенка э, успокоить и правильно научить, направить.
Все просто і водночас складно, вважає директор Введенської гімназії Олександр Миколайович. Щоб дитина адаптувалася в колективі, вона має відчувати любов і безпеку. Особливої ж уваги потребують ті, хто вимушено змінюють цього року колектив.
Діти, які приходять зараз з зони АТО, тут зовсім інша розмова, тут зовсім інша, ще більш наполеглива робота, ну і, може, свої принципи, тому що ці діти, вони вже бачили війну.
Якого б віку не була дитина, влитися в колектив непросто, тож турбота і підтримка батьків вкрай необхідна.
Якщо дитина е, замкнена стала, якщо вона не може знайти, наприклад, друзів в класі, це ж новий дитячий колектив зі своїми якимись, е, своїм розвитком, емоціями своїми колективними, е, своїми правилами. Якщо тут вже треба е, звертати увагу і насторожуватися.
Як допомогти дітям полюбити нову школу і знайти друзів? Скільки часу потрібно на адаптацію та якими симптомами проявляється несприйняття дитиною нового колективу?